Я Микола Гнатюк, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, український демократичний альянс за реформи ставляючи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності України. Громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілої європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами, урочисто присягаю. У разі обрання мене на народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар. Усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей європейської інтеграції України, не голосувати за, за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин, не входити до альянсів з партією регіонів і її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.